Єновина, друзі. Чому Трамп мовчить про операцію України та тиск на Трампа, звідки ніхто не чекав? Дослухайте до кінця. Ми знаємо Трампа. Трамп – це така людина, яка любить писати постіки, зустрічатися з журналістами по три рази на день. Ми ж це бачили протягом місяців. І тут відбуваються перемовини в Стамбулі, неуспішні, з ультиматумом. А Трамп говорив, що він домовився з Путіним, що ультиматума не буде, буде документ, ну, який одразу не відкинуть. Його одразу відкинула і Україна, і Європа, і сама Америка сказала, що він неприйнятний. Друге – це операція, ну, Ес Бе У. Трамп ні слова не сказав, взагалі ніяк не прокоментував, а всі його чиновники як мантру повторюють, що ми хочемо завершення війни, швидше завершення війни, ми хочемо завершення війни і все. Всі, на всіх рівнях. Тобто це стратегія їхня прийнята. Також вони не задоволені операцією, тому що там понижують статус своїх чиновників, які відправляють на зустрічі при НАТО з Україною, і на Рамштайн не їде міністр оборони. І тишина. Тишина. І про санкції ніхто не говорить, чи санкції будуть введені. Чому це відбувається? А тому що, ну це моя думка, я думаю, що в Трампа з Путіним була таємна домовленість. Колись, пам'ятаєте, в нього залетіла така фраза, що він думає, що Путін переможе. Потім казали, що він такого не говорив, ну, але така фраза вилітала. І могла бути домовленість, що Путін далі тягне перемовини, виставляє ультиматум і тисне на Україну, захоплює там, ну, територію, атакує Суми, і Україна приймає невигідні умови. Ну і Трамп міг знати і того просто чекати. А тут відбулася яка ситуація? Ну, Путін ще не натис, нічого не захопив. Ну, захопив деякі населені пункти, але е, просувається дуже тяжко. І успішна спецоперація Ес Бе У, яка просто підняла інфопростір С Ш А. Люди в Америці підтримали українців. Сенат і Конгрес це відчув і почали говорити, що вони готові ввести санкції, готові проголосувати за закон. І Трамп замовчав, нічого не говорить і намагається його адміністрація якось притишити ситуацію, але в інфополі просто пожежа, пожежа. Друге питання – це ти звідки ніхто не чекав. Це золотий купол Трампа, це його така захцянка, він каже, що ми будемо захищені від всіх, тепер купол за сто сімдесят п'ять мільярдів, він ще Канаді його продавав за шістдесят мільярдів. Так от, генерали Пентагону і діючі, і не діючі виступили, сказали, що це дурна ідея тепер після атаки Павутина, тому що в портах Америки стоять тисячі, десятки тисяч контейнерів з Китаю, і в них, якщо, ну, по схемі павутини напхати китайських дронів, Китай напхає, то він цей золотий купол за сто сімдесят п'ять мільярдів просто знищить з території С Ш А і взагалі будь-які інші військові об'єкти. Тобто невигідно вкладати сто сімдесят п'ять мільярдів в це, і піар-ідея Трампа просто пропадає, його вже всі критикують за це. І треба думати оборону от саме проти таких атак, тому що вони ефективні, дешеві і їх можна масово створити. І Трамп попав в патову ситуацію. Напишіть, що думаєте.